Привіт, друзі! Сьогодні третього лютого з вами Валерій Клочок, і днями очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив про те, що Збройні сили України навесні перейдуть до контрнаступу. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The Telegraph тридцять першого січня. Він вважає, що нинішній наступ росіян, який вони здійснюють на Куп'янському напрямку і під Авдіївкою, він захлинеться, і тоді буде черга Збройних сил України. Ну, можна б з іронією було б сказати, що Буданов ще не головком, а вже планує контрнаступ. Втім, навіть і минулого року, якщо ви візьмете от буквально хронологію рік назад, в січні місяці він також говорив про контрнаступ Збройних сил України, який дійсно відбувся, але закінчився активною обороною. Саме про це він і говорить. Він е, наголошує на тому, що росіянам вдалося домогтися певних успіхів, але виконати всі завдання, які вони ставили перед собою за минулий рік і в цьому році їм не вдається. Ну а для видання сі ен ен за два дні буквально він сказав, що військові дії можуть перейти із території України на територію Росії, і вони в першу чергу будуть стосуватися ці дії ураження різного роду об'єктів на території Росії безпосередньо. І направду, на території Росії ми відзначаємо останніми днями відбувається чимало подій, туди прилітають безпілотники, але від різних спецслужб. Повідомлення про те, що щось кудись полетіло, прилетіло, уразило, ми отримуємо через засоби масової інформації, чи то від Служби безпеки України, чи від Головного управління розвідки, рідше від Збройних сил України, ну інколи від Повітряних сил України. Низка структур у силових відомствах, воєнних відомствах повідомляють про успіхи, і мені це нагадує змагальний процес. Ну от, зокрема, сьогодні. Дуже цікава інформація з'явилася про те, що на Росії розстріляли пілота Ту дев'яносто п'ять. ГУР Міністерства оборони України поінформував, що в російському місті Енгельс розстріляли командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять, ніякого майора Стєгачова Олега Сергійовича. Ну, навіть наводять його дані, рік народження і все інше. І стверджують, що він безпосередньо причетний до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні, і внаслідок чого загинули цивільні. І ГУР повідомляє про те, що в результаті безпосереднього розстрілу е, зазнав уражень і пошкоджень саме цей пілот, чи він помер, чи ні, невідомо, вони це виясняють, але сам факт вони підтверджують про це, і коли там інші спецоперації вони підтверджують за день-два або опосередковано, чи через журналістів, то про це говорять конкретно. Чотирма днями раніше відбулася кібератака ГУРу по серверу спецзв'язку Міністерства оборони Російської Федерації. Ви чули вже інформацію навіть про те, що нібито ліг інтернет на території Росії. Він, звісно, ліг на певний час, його відновили, але сам факт. А сьогодні Володимир Зеленський вручив нагороди військовослужбовцям Головного управління розвідки, яке очолює Буданов.
за виконання спеціального бойового завдання зі знищення військового ракетного катера «Івановець». Ви відео це бачили. Воно направду дуже потужне, цікаве. Його багато хто описував, з військових експертів, опубліковано воно було ну, практично в усіх соціальних мережах, засобах масової інформації, не лише в Україні, а й в усьому світі. На ньому видно, як шість водних безпілотників вражають цей катер, ну і фактично його знищують. Операція, яких ну, не так багато загалом у світі, і в практиці Збройних сил різних країн їх фактично і не було. Але не лише одне ГУР так активно долучається до знищення ворога на території України і в переважній більшості, ну скажімо так, на території Росії чи в тимчасово окупованому Криму в водній акваторії, морській акваторії. Служба безпеки України також час від часу демонструє свої успіхи і повідомляє це через журналістів, через тих, хто підтримує Службу безпеки України в публічній площині, скажу так дуже обережно. Ну, зокрема, сьогодні вночі, третього лютого, сталася пожежа на одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії у Волгограді. Це якраз і результат атаки безпілотників Служби безпеки України. Є безпілотники водні і в ес бе у, є і в ГУРі. І в мене знову ж таки, скажу, складається враження такої конкуренції різних підрозділів Збройних сил України і не лише, і спецслужб, які показують, хто вправніше знищує ворога. Мені, чесно кажучи, така конкуренція до вподоби. Ну, зокрема, ес бе у через журналістів повідомляє, що два безпілотники вразили установку первинної переробки нафти, без якої завод, «Лукойл», до речі, втратить значну частину виробничої потужності. А нещодавно, буквально кілька днів тому, безпілотники Служби безпеки України також атакували морський термінал російському Услузі та нафтопереробний завод у Туапсе. Ми буквально кілька днів тому спілкувалися з колегами в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа» і акцентували на тому, що отакі атаки по нафтопереробних заводах на Росії, ну це дуже важливий кейс у питаннях зменшення можливості Росії заробляти на вуглеводнях. Окрім того, Служба безпеки України ще перед Новим роком провела дуже успішну операцію з ліквідації зрадника Киви. Знищення його підтвердили у Головному управлінні розвідки, але мені так складається враження, що ці два підрозділи діяли разом. Ну, так само, як, наприклад, Головне управління розвідки зі Службою безпеки України, в тому числі з повітряними силами України, буквально кілька днів тому провели дуже успішну операцію, але вже за допомогою повітряних сил, з удару по аеродрому в Бельбеку. Я відразу після появи цієї інформації з джерел російських телеграм-каналів повідомляв вам, що там було знищено три літаки. Учора речник повітряних сил України повідомив про те, що вони пошкоджені. Наскільки вони там уражені чи ні, складати зараз складно, але те, що у російських пабліках публікують некрологи знищених росіян, і є супутникові знімки, які підтверджують знищення командного пункту саме Бельбеку, ну це вже більш ніж очевидний факт і свідчить про успішну роботу спецслужб повітряних сил Збройних сил України і загалом активного перенесення, як і сказав Буданов, воєнних дій на території Росії, знищення нафтопереробних заводів, підприємств, які є дотичні до військово-промислового комплексу Росії. І от навіть є повідомлення про те, що такі удари призвели до зменшення об'ємів виробництва безпілотників «Ланцет», які дуже серйозно шкодять нашим військовим на фронті. Все це вказує на правду дуже високу ефективність сьогодні роботи спецслужб на території Росії, особливо на тлі розмов про те, що Буданов може стати головкомом Збройних сил України. Звісно, це поки що розмови. Говорять про те, що Сирський може бути очільником Генерального штабу Збройних сил України. Він сьогодні, зокрема, знову був на Куп'янському напрямку, вивчав обстановку, робив повідомлення, що там не дуже все просто, м'яко кажучи. І те, що на сьогоднішній день Буданов будує дуже активно свою військово-політичну кар'єру, ну, як на мене, є більш ніж очевидним. І робить він це давно і системно, виходить, як на мене, в нього непогано. І навіть в жовтні минулого року, восени, він вступив до аспірантури на спеціальність політологія. Також, мабуть, не випадково. Тому мені видався цікавим анонс Буданова про контрнаступ Збройних сил України навесні цього року. Хоча подібний анонс він робив і в січні минулого року, про що я говорив вам на початку відео. Поряд із тим, контрнаступ відбувся. Інше питання, що він не досяг усіх тих цілей, які, ймовірно, ставило військово-політичне керівництво перед командуванням Збройних сил України. Тому слідкуємо за історією з конкуренцією спецслужб. Головне, щоб це йшло на користь нам і на шкоду росіянам. А воно так і є. Підписуйтесь, друзі, на канал і, до речі, напишіть, що ви думаєте з приводу такої чергової медійної активності спецслужб і можливої, якщо ви бачите, конкуренції між ними. Буду за це вам шалено дякувати. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!